Ви коли-небудь ходили по лісу і помічали цілі райони, покриті плюстом звичайним, гімалайським ожиною чи японською? Це сумне видовище. Живопис – це задушення дерев і чагарників, ожина покриває великі лісові ділянки, а спори майже неможливо вийти. Такі види, як ці три, стають неконтрольованими поза природним середовищем існування. То що ж рослини роблять інвазивні? Інвазивні види чужі, вони походять з інших держав, країн чи континентів. Місцеві рослини можуть бути агресивними, але вони не можуть бути інвазивними у своєму природному середовищі існування. Однак, виходивши за межі, вони набувають потенціал інвазивності. Завод може бути місцевим у Нью-Йорку та інвазивним у Каліфорнії. Таким чином, місцеві рослини можуть стати інвазивними, коли вони поширюються за межі природного середовища проживання. Наприклад, гімалайська ожина повністю стримана в Західній Європі, але стає неконтрольованим бур'яном на Тихоокеанському північному заході. Для боротьби з інвазивним виглядом потрібно посадити агресивні місцеві види, які можуть рости, незважаючи на наявність неспокійної ожини. Ці 19 видів походять з багатьох регіонів США, де б ви не жили, є варіанти вибору. Почніть з видалення інвазивних рослин та їх саджанців, а потім поставте ці види на їх місце. Ці агресивні місцеві рослини ідеально підходять для боротьби з дратівливими чужими видами. Кореапсис. Еніс ісоп. Дикий бергамот. Дикий бергамот. Дикий бергамот – родич м'яти і має деякі здібності, що поширюють, як монетний двір. Це багаторічне росте з Канади до Мексики на прерії та луках. Він поширюється на насіння та підземні пагони, які дають нові паростки, він може швидко покрити територію та витіснити непокірні бур'яни. Дикий бергамот – це трав'яниста багаторічна рослина, тобто в холодну погоду вона помирає до коренів, а навесні випускає нові пагони. Якщо інвазивні рослини стійкі до холоду, вони можуть потонути його взимку, приклейте саджанці бур'янів взимку, а ваш берег покриватиме цю територію протягом вегетаційного періоду. Еніс ісоп. Як і дикий бергамот, Еніс ісоп – місцевий родич м'яти з агресивними здібностями до розподілу. Він наповнює порожні простори ароматної, трав'янистої листя та яскраво фіолетових квіткових шипів. З часом він утворює великі штори, щороку стає вищим і ширшим. Якщо у вас багато літніх бур'янів, таких як переслідувач та молоко, розгляньте можливість посадки великих масивів анісового ікоса. Її штори будуть з'єднані в міру зростання, створюючи щільне покриття над голим ґрунтом. Інвазивним видам буде важко проникнути в криту землю, що дозволить вашому місцевим видам домінувати. Ланцестед Black Headed.
Ця дика квітка конкурує з чорношкірим чоловіком з Європи. Ланкестат Чорногорія – це місцевий погляд з Північної Америки, що робить його підходящою та агресивнішою альтернативою. Вона вирощує ланцетні зелені листя і опукле фіолетові суцвіття. Це затьмарене багаторічна рослина поширюється з насінням та вкоріненими стеблами. Він ідеально підходить для рокерів, сільських садів та кордонів з оголеною землею. Універсальний та адаптивний, він буде добре почувати себе на різних типах ґрунтів та з різними вогнями. Щоб прискорити поширення цього виду, ви можете взяти живці стебел навесні. Розріжте шматки стебла довжиною від 4 до 6 дюймів, покладіть їх нижні частини в горщики з мокрим ґрунтом і накрийте куполом, щоб підтримувати вологість, поки вони не пускають коріння та новий ріст. Потім посадіть вкорінені живці, де вам потрібні рослини з меленим покриттям. Золотаник. Золоті – один з найбільш агресивних місцевих видів. Вони походять з усіх регіонів Північної Америки, і багато з них є ендемічними для певних малих територій. Коли рослина ендемічна, вона росте в одному місці на землі. Посадка ендемічних рослин допомагає вижити місцевих запилювачів, птахів та ссавців. Багато з них залежать від цих багаторічних та однорічників, як від джерел нектару, пилку та середовища проживання. Хоча іноземні види також мають ці ресурси, вони часто менш привабливі для місцевих тварин, ніж місцеві види. Золотих не тільки ідеально підходять для дикої природи, але й ідеально підходять для вигнання непокірних бур'янів. Вони розсіюють насіння зі своїх яскраво жовтих квітів, які проростають на розсаду. Вони також випускають нові пагони з підземних кореневищ. Ви можете поширювати нові зразки з насінням, діленням або живцями стебел. Каліфорнійський мак. Каліфорнійські маки прикрашають західне узбережжя. Це місцеві трав'янисті багаторічні, які можуть швидко та агресивно розповсюджувати насіння. Помаранчеві та жовті квіти, подібні до макао, з'являються поруч із сіро-зеленою листяною відкритою роботою. Декоративні, посухостійкі та легкі у вирощуванні, каліфорнійські маки – ідеальна рослина, що розповсюджується для боротьби з інвазивними видами. Незважаючи на те, що тип школишин, Каліфорнія є найбільш стійкою, сорти та сорти пропонують унікальні квіти з деякими здібностями, що поширюються, як у видів. Спробуйте сорт Мікадо для темно-червоних та помаранчевих квітів або місіонерських дзвонів для суміші білих, рожевих, помаранчевих та червоних суцвіття. Тихоокеанський ожина.
Тихоокеанський ожина дико росте на заході США. Ця місцева рослина поводиться набагато краще, ніж агресивна гімалайська ожина, оскільки вона прагне рости в широті, а не вгору. Тихоокеанська ожина повзе на землю, а гімалайська ожина тягнеться вгору і висить над іншими видами. Завдяки повзучій природі, тихоокеанський ожина ідеально підходить для покриття оголеного ґрунту. Його розпилювальні пагони вживаються, коли вузли відносяться до землі, створюючи щільні зарості. Вона також дає їстівну, солодку ожину. Цей вид є діосовим, тобто є окремі чоловічі та жіночі рослини. Щоб отримати ягоди, вам потрібно посадити чоловічу копію поруч із жінкою. Весняна краса. Весняні красуні оголошують рослинний період з м'ясистими листям та квітами-цукерками. Вони проростають від підземних кормів, які тримають ґрунт на місці, запобігаючи ерозії та зливу. Хоча вони легко поширюються, вони стикаються з вторгненням у міжсезоння. Зберігайте агресивні бур'яни, такі як повзання крана та бородавки, так, щоб місцеві рослини весняної краси могли домінувати на території. У типі каютонію є багато видів весняних красунь. Спробуйте західну весняну красу на заході та звичайну або широку весняну красу на сході. Найкраще вибрати ендемічні види з вашого регіону, оскільки вони почуватимуться добре без особливого догляду та обслуговування. Кореапсис рівний. Кореапсис, або насіння галочка, це щорічні та багаторічні рослини, які процвітають у умовах, подібних до дикого бергамоту. Плейни, прерії та луки ідеально підходять для цього виду. Екваніновий кореапсис особливо любить ці ділянки, оскільки він добре росте в піщаних, сухих та сонячних районах. Він змагатиметься з бур'янами та травами. Кооператив Екванин має листя з відкритим робіт з листям голки та жовтими червоними квітами на високих стеблах. Рослини можуть досягати 4 футів у висоту, але часто залишаються в межах від 1 до 2 футів. Перш ніж посіяти насіння, очистіть область бур'янів, щоб надати розсади шанс на виживання. Після того, як рослини цвітуть і дають насіння, вони будуть самостійно поетапно. Остроспер. Папороть є важливими місцевими видами в боротьбі з агресивними інвазивними рослинами. Оступа – це відмінний вибір, оскільки він має повзучі коріння, які дають нові пагони на відстані від материнської рослини.
Його молоді способи їстівні до того, як вони обертаються, це смачна делікатність, відома як папороть сценарію. Остросупа віддає перевагу тінистим, прохолодним умовам з постійною вологістю. Вони є посухостійкими після вкорінення і добре протистоять іноземним окупантам. Посадіть великі масиви з них, щоб виправити ділянку, або розділити рослини навесні чи осені та перенесіть їх на інші ділянки, які потребують місцевих видів. Західна слизова папороть. Західний слизовий пором – ще одна папороть, яка процвітає в Північній Америці. Він віддає перевагу західному узбережжі та сусідніх лісах, коли він найкраще росте в тінистих, родючих місцях з постійною вологості. У своєму природному середовищі існування він стійкий до літньої посухи та сонячного світла, що робить його ідеальним для боротьби з бур'янами. У лісах біля мого будинку в Орегоні домінує західні слизові папороті. Вони переростають у великі зрілі зразки, які запобігають появі інвазивних рослин. Вони також вічно зелені, тому є менше шансів, що бур'яни проростають навколо них взимку. Цей талісман з папоротою мороза, стійкий до зони зимової стійкості, становить 4 згідно з класифікацією USDA. У східних регіонах Сполучених Штатів хорошою альтернативою є папоротник рождественський, Полістихум акостойк. Прибережна полуниця. Прибережна полуниця дико зростає уздовж західного узбережжя, і це батьківська рослина для багатьох інших полуниці, яку ми знаємо і любимо сьогодні. Садова полуниця, яку ви купуєте в магазині магазинів, походить із рослин, що ведуть рід із прибережної полуниці, фрагарії чилуенсас та дикої полуниці, фрагар віргініана. Хоча ця полуниця є попередником смачних сортів, вона не дає багато їстівних фруктів. Вони також крихітні і не такі солодкі за смаком, як у культурних сортах. Вирощуйте цю рослину для боротьби з інвазивними видами, вона контролюватиме ерозію та поширюється вуса, які вільно вкорінюються. Рудбекія волохаті. Багаторічні місцеві рослини, що лежать на сонці, незамінні в боротьбі з агресивними інвазивними видами. Рудбекія волохаті процвітає на сонці, він стійкий до тепла і посухи. Він росте серед трав та ехінації фіолетового на преріях і схилах пагорбів. Він ідеально підходить для садів Близького Заходу та Східного узбережжя, хоча він добре росте на Тихоокеанському північному заході, якщо є хороший дренаж. Ви можете знайти волохатого рудбека у вигляді горшкових рослин або насіння. Посадіть насіння восени або гончарні рослини ранньою весною, коли погода прохолодна, м'яка і без морозу. Розділіть усталені штори для відтворення або збирання та сіяти насіння восени. М'ята. Монетний двір – близькі родичі рослин м'яти з родини прозорих.
Ви можете визначити рослину цієї родини за її стеблами, вони зазвичай квадратні в перерізі. Ви також помітите неймовірні монетні аромати з листя, квітів та стебла гірської м'яти. Як і дикий бергамот, гірська м'ята виробляє суцвіття з скупченнями менших квітів, які приваблюють бджіл, птахів та метеликів. Копайте свою бур'яну м'яту і руйнуючу м'яту, щоб замість цього садити гірську м'яту. Листя безпечні для приготування їжі та заварювання чаю, вони відмінна заміна. Єрба буен. Єрба буейне зростає низько до землі з вільно вкоріненими стеблами, що утворюють величезний колум.